В Україні вже третій рік війна, у нас є купа поранених, хлопцям потрібна кров. І медична служба нашої військової частини постійно займається організацією здачі донорської крові. Періодично два-три місяці ми організовуємо здачу крові як на П П Д, так і в пунктах нашої дислокації, там, де ми виконуємо наші обов'язки. Ну, я закликаю всіх наших військовослужбовців і навіть цивільних долучатися до цієї благородної справи через те, що здана кров – це є врятоване життя. Якщо ви здали кров, ви однозначно врятували комусь життя. Це не обов'язково військовослужбовцю, це може бути якась е, мати, яка народила дитину і в неї є післяродова кровотеча. Це може бути дитина, в якої лейкоз, якої, якому потрібна кров. Дуже багато є бажаючих це здати, здати кров, але не є певні протипокази. Тобто не всі підходять, не всі можуть долучитися до здачі крові. Для того треба, ну, знати, чи ти підходиш під то, чи ні. Долучайся до тої благородної справи і рятуйте життя, здавайте кров.